Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і ми зараз поговоримо про дві дуже важливі речі. Вранці двадцять п'ятого березня росіяни завдали удар балістичними ракетами по Києву. Розбираємося, до чого тут російські кораблі та де, як і яким чином зараз взагалі дислокується Чорноморський флот Російської Федерації. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і більш детальна інформація, яка може оновлюватися, у описі відео у статті за посиланням на нашому сайті. Також не забувайте підтримувати наш канал. Отже, сьогодні, двадцять п'ятого березня, приблизно о десятій тридцять на півдні України і в Одесі в тому числі пролунала повітряна тривога. І в цей же час у Києві пролунали потужні вибухи, буквально за одну-дві хвилини після сигналу повітряної тривоги. Це росіяни завдали ракетного удару по Києву двома балістичними ракетами з тимчасово окупованого Криму. Цілі було знищено успішною роботою протиповітряної оборони. Але від падіння уламків та фрагментів збитих ракет постраждала будівля Академії мистецтва і дизайну імені Бойчука у центрі Києва. Там зруйнована центральна частина корпусу, де знаходився конгрес-хол, спортивна зала, виставковий центр і так далі. Уламки ракет впали також у Голосіївському, Дніпровському і Солом'янському районах Києва. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що Росія свідомо била по центру Києву, намагаючись або вдарити, як вони кажуть самі росіяни, по центрах прийняття рішень, або вразити системи протиповітряної оборони, або уразити по енергетичним об'єктам. Деякі видання, які підконтрольні одеському забудовнику сирійського походження Аднану Ківану, при цьому повідомляють, що росіяни цілилися по замаскованому штабу Служби безпеки України, яка сьогодні відзначає своє професійне свято. У Києві відомо про п'ять-сім поранених, загиблих не було від цього удару. І тут треба пояснити ще одну річ. Це були балістичні ракети, які падали на, на цілі з дуже великою швидкістю, і, відповідно, навіть факт їх збиття не виключає того, що окремі фрагменти цих ракет, в тому числі з боєголовками, могли на дуже великій швидкості впасти і накоїти чимало лиха. Саме так і сталося з будівлею Академії мистецтв. У повітряних силах України спочатку не повідомляли про тип цих ракет, вказавши лише на локацію їх запуску, десь з окупованого Криму.
Відстань від Криму, навіть від окупованої частини Херсонської області до Києва, значно більше п'ятисот кілометрів, що виключає використання ракет «Іскандер» у балістичній версії, які мають далекобійність до п'ятисот кілометрів. Тому це могли бути балістичні ракети інших типів, наприклад, північно-корейські або ж, що найбільш вірогідно, російські гіперзвукові ракети «Циркон», які мають далекобійність по різним даним від шестисот до тисячі чи навіть до тисячі п'ятисот кілометрів. Точні їх характеристики не розголошувалися. Ці ракети розроблялися на Росії з дві тисячі шістнадцятого року і офіційно прийняті на озброєння у дві тисячі двадцять другому році. Виробляються вони буквально поштучно єдиничними екземплярами. Вони були призначені для модернізованих атомних крейсерів та атомних субмарин російського флоту, але поки що єдиним російським кораблем, де офіційно є на озброєнні ракети «Циркон», це фрегат «Адмірал Горшков», який був модернізований з великого протичовнового корабля. Відстань від Криму до Києва та зафіксований час польоту таких ракет від моменту запуску до їх збиття над Києвом склав до трьох хвилин. Це дає підставу розрахувати їх швидкість у понад сім з половиною тисяч кілометрів на годину. Тим більше, що наявні дані про ракети «Циркон» підтверджують можливість їх швидкості у вісім-дев'ять чи навіть десять чисел Маха, тобто у вісім-десять разів швидше звуку, тобто до одинадцяти тисяч кілометрів на годину взагалі. Запускати ракети «Циркон» росіяни планували з кораблів та підводних човнів. І саме для цього ракети «Циркон» уніфіковані за габаритами для використання з пускових установок типу е, того ж самого, як і для ракет «Калібр». Але за системами керування виявилося так, що з всього російського Чорноморського флоту ракети «Циркон» теоретично може випускати лише малий ракетний корабель, корвет проекту двадцять два вісімсот «Циклон». І, до речі, саме цей «Циклон» якраз і був єдиним з російських ракетоносців Чорноморського флота, який наразі є у Севастополі. Він там забезпечує радарне спостереження та протиповітряну оборону. І теоретично цей корвет «Циклон» міг запустити ракети «Циркон» прямо з бухти чи навіть біля причалу, не виходячи у море, де на нього чекають українські морські дрони. Також у росіян раніше повідомлялося про розробку для пусків ракет «Циркон» наземної пускової установки на базі автомобільного шасі, але точної інформації про це немає. Тому, вірогідніше за все, оті ракети «Циркон», гіперзвукові ракети, випустили якраз з корвету «Циклон» десь у Севастополі чи біля нього.
Тому інформація про дислокацію російських кораблів залишається вкрай, вкрай актуальною. У морі зараз не перебуває жодного російського корабля. Всі вони сховалися у свої бази, щоб їх не дістали там та не знищили українські морські дрони. Головні сили Чорноморського флоту Недоросії зараз зосереджені у Новоросійську, де вхід до військової гавані перекритий боновими загородженнями. І ось які кораблі там можна побачити на основі останніх супутникових знімків. Там стоять два фрегати проєкту одинадцять триста п'ятдесят шість, це адмірал Макаров і адмірал Ессен. Там стоять три патрульні корвети проєкту двадцять два сто шістдесят, Василій Биков, Дмитрій Рогачов і Павел Державін. Четвертий корабль цього типу Сергій Котов був знищений нещодавно. Там стоять два малих ракетних кораблі, тобто корвети проєкту двадцять два вісімсот, однотипні з цим циклоном, Амур і Туча, але вони обидва не добудовані і, відповідно, не боєздатні. Там стоять три діючі корвети, ракетні корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять один, Вишній Волочок, Інгушетія і Грайворон. Там ще є один з малих протичовнових кораблів старого проєкту одинадцять двадцять чотири. У Новоросійську також є п'ять великих десантних кораблів з тих шести, які залишилися у росіян. Це один новий проєкт одинадцять сімсот одинадцять Петр Моргунов, це три кораблі проєкту сімсот сімдесят п'ять Георгій Побєдоносець, Калінінград і Корольов, і один старий десантний корабель проєкту одинадцять сімдесят один Орск. Там же є три підводні човни проєкту шістсот тридцять шість три Старий Оскол, Великий Новгород і Колпіно, та ще один більш старий підводний човен проєкту вісімсот сімдесят сім Алроса. У Новоросійську є тральщики Железняков, віце-адмірал Захар'їн, Валентин Пікуль та ще один не встановленої назви проєкту дванадцять сімсот. І там також є розвідувальний корабель Приазов'є, десантний катер швидкісний Атаман Платов, допоміжні судна Селігер, Ладога та інші. Відповідно, у Севастополі залишаються зараз два старі фрегати проєкту одинадцять тридцять п'ять Ладний і Питливий, один з яких стоїть на ремонті у доку. Два ракетні корвети на підводних крилах проєкту дванадцять тридцять дев'ять Самум і Бора, один з яких теж стоїть на ремонті і є небоєздатним. Там є старий е, десантний корабель Ніколай Фільченков проєкту одинадцять сімдесят один, згаданий вже нами раніше ракетний корвет «Циклон», а також декілька кораблів у стані металобрухту після їх ураження українськими ракетами. Це три десантні кораблі «Ямал», «Азов» і «Мінськ», це роздовбаний підводний човен «Ростов-на-Дону», а також у Севастополі залишаються старі ракетні катери, малі протичовнові кораблі, тральщики, допоміжні судна та інші бойові одиниці. Всі ці кораблі, окрім корвету «Циклон», не мають ударного ракетного озброєння і тому не несуть прямої небезпеки для нас.
Після останнього ракетного удару по Севастополю там було уражено двадцять третього березня десантні кораблі «Ямал» і «Азов», які не затонули, але отримали такі пошкодження, що виключають їх ремонт і наступне використання. Також отримав пошкодження або від близьких вибухів, або навіть від прямих влучень ракет ще й розвідувальний корабель «Іван Хурс». Крім того, росіяни продовжують розбудовувати зараз морську базу у окупованій ними Абхазії у містечку Очамчир. Туди планують сховати частину кораблів тоді, коли Новоросійськ стане непридатним для базування російського флоту через повітряні ракетні удари та атаки дронів. Росіяни сподіваються, що Україна не буде бити по базі, яка знаходиться не на російській території, а на непідконтрольній грузинському уряду, окупованій росіянами самопроголошеній Абхазії. Однак є нюанс. Щоб дістатися до бази у Абхазії, російським кораблям треба вийти в море з Новоросійську чи Севастополю, а там на них вже чекають українські морські дрони. І тому подальша доля російського флоту у Чорному морі вже відома. Всі його кораблі опиняться варіант А на морському дні або варіант Б перетворяться на металобрухт біля причалів. І є ще варіант В. Вони просто затоплять свої кораблі самі, так як вони це робили вже двічі в історії Чорноморського флоту. На тому і прощаємося. Не забувайте підтримувати наш канал, підписуйтесь. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!